Ну що ж, привітик усім! На зв'язочку Оксана Когут, і ми сьогодні будемо розмовляти про те, чому лідер не росте, хоча робить усе правильно. Є випадки, коли не росте новачок, і там інші є питання. Та людина там а, не визначилася, що це їй потрібно, людина не хоче розбиратися з продуктом, да? Коли людина не вірить в продукт, відповідно, нема результату. І низка ще якихось різних питань, які стосуються а, того, чого новачок не росте. Ми сьогодні говоримо про людину, яка вже це все пропрацювала, зрозуміла, виконує дії системно, відповідально, але чомусь зависла на одному рівні. І будемо зараз це розбирати, тема дійсно цікава, тому пропоную переходити до неї. Значить, перше, перша причина, чому лідер може не рости, це дії без відповідності. Це про що? Це про те, коли людина діє як учень, а не як лідер. Тобто вона робить дії, але не з позиції власника бізнесу, а з позиції виконавця завдання наставника. От нема цього внутрішнього відчуття, що я будую свій бізнес. Я будую бізнес, не знаю, наставника, я просто в команді, я там щось виконую. Ну, оцього внутрішнього, що це мій бізнес. І я його будую, бо це моє, бо це мені потрібно. От в неї нема, в багатьох людей цього насправді ще немає, до цього потрібно дійти. От вона думає, Оксана сказала запрошувати, я запрошую. Треба сторіс, я виставляю сторіс, до прикладу, да? І в неї немає відчуття, що я та людина, я той лідер, хто створює свій власний бізнес. Я та, хто будує свою власну команду, свою власну. А не я просто учень, який виконує те, що мені кажуть інші. Але це не про те, що не потрібно прислухатися до наставника, виконувати те, що він рекомендує. Якщо ми говоримо про початки, то, звичайно, потрібно завжди слухати те, що говорить наставник, тому що це людина, яка досягла. Далі також потрібно працювати з наставником, але потрібно мати оцю межу і розуміти, що це мій власний бізнес. І якщо мені приходить сьогодні ідея, що я можу ще зробити отак, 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 то ми маємо це робити, тому що це мій бізнес. Ну, якщо в мене є е, думка, і я її боюсь реалізувати, то чи я є власником бізнесу свого, чи ні? Ну, напевно, ні. Якщо ви відчуваєте, що це стосується вас, що ви, можливо, наче й говорите, да, це мій бізнес, я розумію, але якщо заглянути всередину по-чесному і зізнатися сама собі, то ви розумієте, що якщо не буде наставника, то, можливо, і вас тут не буде. І це вже не про те, що це ваш бізнес. І це не про те, що ви розумієте, що ви будуєте тут своє. Значить, завданнячко, яке є для вас. Потрібно дати відповідь на питання. Ким ти відчуваєш себе в бізнесі сьогодні? По-чесному. Це мені не потрібно буде скидати, це просто потрібно попрацювати з собою для того, щоб виписати те, що реально <laughs> є всередині нас. Що має змінитися в тобі, щоб ти відчула себе лідером?
Також пишемо і як би діяла людина, яка вже має команду з п'ятдесяти партнерів. Тут також треба дати відповідь і зрозуміти, а чи дію я вже так, наче у мене є п'ятдесят партнерів, я є я, нема нікого вище, є я. Чи відношуся я до цього як до свого бізнесу і які б дії я виконую. Далі, причина номер два – підсвідомий страх зростання. Це прям такий парадокс, але він дуже поширений. Людина може хотіти результату, вона може про нього постійно говорити, але водночас вона його боїться. Вона навіть може підсвідомо не розуміти, що вона цього боїться, і вона цього не допускає до себе. Якщо ми боїмося, то мозок, звичайно, він нас буде оберігати, він не буде нам давати того, що може нам, ну, типу, як нашкодити. Да? І а, на рівні свідомості людина говорить, я хочу команди, але на рівні підсвідомості в неї є куча-куча питань. І тоді мозок створює самосаботаж в рамках того, що він хоче нас захистити, не хоче нам нашкодити, да? І тоді стаються оці певні якісь причини, часу не вистачає, люди не йдуть, новачки зливаються і так далі. Тому тут також треба подумати, а чи не може бути цього у вас? Тому що нам колись в кінах різних серіалах нав'язували думку, да, що людина от досягає якогось успіху, стає там бізнесменом чи бізнесменшею, і починаються в неї сварки в родині, да, починаються там, розлучаються люди, або з дітьми дуже погані відносини, типу він окупається, дає дітям гроші, але не увагу, і діти, в общем, його не люблять, тому що він їм, їм чи їй не давав уваги. І оце вся історія, яку нам завжди з вами старалися нав'язати. Але разом з тим, якщо ми подивимося на світ, який нас оточує, ми побачимо, що є дуже класні батьки, мами, які і бізнес будують, і гроші заробляють, і разом з тим в них дуже гарні відносини з чоловіками, і в них дуже гарні відносини і з батьками, і з друзями, в них є нове коло друзів, да, і вони не боялися втратити, можливо, там ту компанію, яка в них колись була, і в них гарні відносини з їхніми дітьми. Тому те, що нам хотіли дуже гарно нав'язати, ми маємо з вами розуміти, що це не означає, що то є правдою. Далі. Питання. Що тобі страшно втратити, якщо в тебе піде ріст? Даєш відповідь на це питання. Далі. Як ми можемо зробити, щоб ріст був легким і ресурсним? Як особисто ти можеш зробити це? Також даєш відповіді собі, і ти маєш розуміти, що коли людина дозволяє собі успіх без страху, її результат починає рухатись, бо часто ці страхи, вони нас зажимають і не дають нам можливості йти далі. Наступна причина, третя, це внутрішній конфлікт. Я не дорівнюю результату. Є такі типи лідерів, у яких рівень самоцінності нижчий, ніж рівень дій.
Що таке самоцінність? Це коли я розумію, що я цінна, тому що я оте роблю, я те роблю, я оте даю, я оте, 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 і я цінна. Так? Тому я думаю, щоб ви зрозуміли, що означає слово самоцінність. Вона діє, але всередині вона не вірить, що заслуговує результат. І тут також корінь може бути в якихось установках, в якихось травмах, які були в нас в минулому. І з цим також можна працювати. Тому, як будемо працювати? Звичайно, будемо, будемо виконувати практику. Потрібно згадати свою маленьку перемогу, яка вже була, для того, щоб відчути, що ти вже можеш. Що ти вже можеш. А також можна написати список із того, що ти даєш людям, команді, рідним, ціну, яку цінність ти вже їм несеш, і це також допоможе тобі зрозуміти, що йолки-палка, ти справді е, дуже цінна. Далі, поділись, що нового ти помітила в собі, які зміни відбулися в тобі. Також можеш пописати собі в блокнотику. І відзначай не лише результат, а зміни в поведінці. Тому що результат, він часто а, йде після. Ну, тому що ми можемо виконувати якісь дії, змінюватися, але результат не може так швидко за нами підтягнутися. Він в процесі буде підтягуватися, да, буде нас, нас доганяти. Наступне. Четверте. Відсутність енергетичної розкачки. Це про що? Про що? Це коли людина може бути активна, але не заряджена. Сьогодні нас оточує дуже багато стресу, і сьогодні понятно, що енергетично ми не такі сильні, як ми були кілька років тому. Це правда. І тоді людина просто виконує дії, ну, з обов'язку, тому що мені треба, але не зі стану гри. А коли ми граємо, граємо це не на публіку, граємо, коли нам цікаво, коли нам є таке захоплення, да? Коли от, оці штуки, коли є, тоді ми краще досягаємо результат, бо нам цікаво, ще раз кажу. Ми маємо бути в потоці. Я сьогодні дуже багато звертаю уваги на потік, і кожного разу, коли в мене були а, класні показники в моєму бізнесі, я тоді завжди була емоційно зарядженою. Я навіть коли відео записувала, якісь розпаковки, ще щось, у мене прямо аж, аж енергія йшла від мене, і на це приходили люди. Тому дуже важливо навчитися працювати над своїм станом. І я слухала одного лідера, вже не пам'ятаю, хто то був, і він говорив про те, що ранок потрібно починати з того, щоб приводити себе до ладу, заряджати себе. Це може бути улюблена музика, це може бути якийсь холодний душ, це можуть бути танці, коли ми включаємо, трошки танцюємо, це може бути спорт, це може бути щось. І тут важливо розуміти, що наповнює особисто вас. І тоді, коли ми себе наповнюємо, ми тоді можемо йти до людей. Завдання. Для кого ти це робиш?
Що для тебе означатиме цей результат? Нам потрібно повернути енергію. А енергію ми повертаємо, коли ми розуміємо, для чого нам це. От коли ти даєш відповідь, для кого ти це робиш, ти згадуєш свої мрії, про які ти могла б вже начебто й забути. Або вони є, така фраза, але енергії вони тобі вже не дають. Тому нам важливо бути енергетично зарядженими. Далі потрібно вести ритуал. Да? Я говорила трошки раніше про це. Ранкові наміри, наприклад, п'ять хвилин фокусу на стані, а не на діях. Не коли ми зразу без настрою, проснувшись, йдемо, даємо там той рекрутинг, а коли ми приділяємо собі трошки часу. Я, до прикладу, зараз, коли встаю, я не відразу біжу до телефону, і це помітно, тому що я на зв'язок виходжу десь, ну, наприклад, туди плюс-мінус біля дев'ятої години ранку, хоча просинаюся я значно раніше. Я не спішу бігти до телефону, я привожу себе в порядок, я снідаю, я п'ю воду, да, я п'ю алойчик. І після того всього, коли я зробила оці початкові свої дії, тоді я вже йду до телефону. Ну, понятно, що бувають різні випадки, але в основному я зараз стараюся це робити. Далі. Наступне, п'ята причина – відсутність внутрішньої системи самоспостереження. Що таке самоспостереження? Це коли ми себе можемо самі проаналізувати. Людина робить дії, але не аналізує, де саме втрачає ефективність. Тобто вона робить, наприклад, дає оголошення якогось плану, вони в неї не працюють, ну вона ж, я ж виконую. Так? А щоб сісти подумати, підкоректувати, проаналізувати себе, підправити, і, ага, і тоді ти розумієш, ага, все, тепер я все налаштувала, все працює так, як потрібно. Або, от, наприклад, у мене, я коли ставлю фокус на тиждень на активацію, у мене її чомусь нема. Я коли ставлю фокус на реєстраціях, у мене і реєстрація є, і з них є активація. Але це моє, моя така система самоспостереження, у вас вона може бути трошки іншою. Ну, ваші правила, да, тому тут дуже важливо аналізувати і а, докручувати, да, свою систему, щоб зрозуміти, ага, ну у мене працює отак. Значить, я продовжую далі це робити. Якщо я бачу, що воно не працює, то який мені сенс продовжувати те робити? Прийшов час трошечки щось змінити і попробувати з іншої сторони. Завдання. Що сьогодні дало мені результат? А, що не спрацювало і чому? І який урок я з цього беру? Тому що якщо день у день ми робимо якусь дію, вона нам нічого не дає, абсолютно нічого, то який сенс її виконувати далі? Тобто я роблю висновок, що я цю дію робити не буду, я буду робити оце, тому що в мене це виходить. Якщо в мене це виходить, я буду його додавати ще більше, збільшувати те, що працює.
Далі. І останній. Остання причина, такий найглибший рівень – це енергія відносин. Іноді лідер не росте через зв'язок з наставником. Це не про те, що всі наставники погані, взагалі нема наставників поганих, тому що ізначально кожен наставник зацікавлений в тому, щоб його партнера вийшов. Тому що вийде в його партнера, відповідно, вийде в нього. Тому всі наставники класні. Але якщо в стосунках, навіть невидимо, присутній такий підтекст, ну, я хочу, щоб ти вже нарешті почала діяти, да? Або скільки можна стояти, давай вже закривай той статус, або давай вже знову повертай а, той рівень, то енергетично лідер відчуває цей тиск, оце очікування, а не віру. І це дуже глибоко, і це не всі можуть це зрозуміти. І це, знаєте, стосується, можливо, вже тих випадків, коли є великі там статуси, і коли від твого статусу залежить, наприклад, статус наставника, і ти розумієш, <laughs> що йому треба, щоб ти це зробив, і ти можеш відчувати, що на тебе це якось ем, впливає не дуже позитивно. Це відчувається. Чесно, це відчувається. Тому, якщо так стається, що у вас, ви відчуваєте, що це може бути про вас, уявіть, що зараз ваш наставник звертається до вас і говорить наступні слова. Я вірю, що твій процес правильний і твій шлях, і я поруч, щоб підтримати, коли це потрібно. Ти нічого мені не повинна, бо це твій бізнес, і ти сама вирішуєш, як тобі тут рости. Звичайно, я радію, коли в тебе виходить. Але я розумію, що в тебе є свій шлях і свій темп. Тому можете собі ці слова уявити як слова наставника, який вам це говорить. Якщо так стається, що вашим наставником є, є я, і ви відчуваєте, що, можливо, чомусь от енергетично ви собі оце уявляєте, тому нехай ці слова запам'ятаються вам, і ви зрозумієте, що я особисто готова чекати, поки у вас вийде. Я готова вкладати у вас, тому що мені приносить задоволення, коли в моїх людей реально виходить, не одноразово, а коли реально люди бачать зміни, йдуть, розвиваються, розкриваються, і це, знаєте, так надовго. Тому я від цього, чесно, дуже кайфую. То, що в якийсь момент ми не маємо то, що нам хочеться так швидко, понятно, але разом з тим є речі трошки важливіші. Далі кілька запитань для рефлексії. З якими відчуттями ти зазвичай сідаєш рекрутувати або виставляти сторіс? Тут нам важливо зрозуміти енергію, чи є оця енергія, да, зарядженість оцього атома, <laughs> чи він пустий. Що б змінилося, якби ти робила це не з обов'язку, а з радості. Тут також про енергію і про відношення, що це мій бізнес. Що я сьогодні зробила, що наближає мене до лідерства. Тут про те, що ми також по-перше, починаємо от, ем, аналізувати себе, да, і починаємо розуміти, чи я відношуся до цього як до свого бізнесу, чи я просто виконую дії, які мені говорить наставник. А що тебе лякає в тому, щоб твій бізнес пішов у ріст? Тут також будуть виявлятися вторинні вигоди, чому мені не, не потрібно рости. Як би змінилося твоє життя, якби ти почала заробляти вдвічі більше? Тут ми також розкачуємо енергію, включаємо ще мотивацію внутрішню, да, щоб працювати на цьому запалі. Що ти боїшся втратити, якщо отримаєш те, що хочеш? Тут також про страхи, які можуть нас сидіти, які можуть блокувати наш ріст. Тому працюй з цими запитаннячками. Якщо тобі цей тренінг був цікавий, корисний, можеш написати мені кілька слів, мені буде приємно їх почитати. Все, на зв'язочку була Оксана Когут, і ми на цьому, і ми на цьому зупиняємо наш запис.